Так, друзі, замінив термопасту на ноутбук. Рішив провірити, трохи пограти. Працює добре, все чудово. Мені подобається. Можна провірити температуру на ноуті. Так, де ти там? Давайте подивимося. Так, температура п'ятдесят п'ять градусів. Мінімум була сорок два, максимум дев'яносто вісім. Вроді як все чудово, все працює, температура не піднімається. Можна спокійно грати, не переживати. Замінив я в ньому термопасту, почистив, е, два кулера і все чудово, мені подобається. Він не шумить, не гріється, але є одне но. Е, ми підключимо його зараз до сіті і подивимось температуру, яка набирається моментально. Дивіться, шістдесят один, сімдесят один. І давайте ще подивимось. сімдесят два. сімдесят два градуси вже піднялось. Так, давайте трохи пограємо. Скачав для дитини Roblox і ноутбук став грітися. При тому, як стоїть на зарядці. Ось така біда. Так. А, ось так треба було. О, все чудово. Давайте підемо туди. Тяжко управляти однією рукою.
Так, ну це таке діло. Потрохи погралися, зараз побачимо нашу температуру нашого ноутбука. Так, дивіться, піднялася до дев'яноста один, вісімдесят чотири. Запрацювали наші два кулера. Стали добре набирати. Ноутбук став грітися. Е, потрібна ваша допомога. Чому гріється ноутбук? Термопаста поміняна, кулери почистені, почищені і все добре. Е, тут батарея в ньому не знімається. Це Acer Nitro п'ять. У ньому така от проблема, що батарею, на жаль, витягнути не можна. Дивіться, відключаю від сіті, зараз покажу вам. Ось, відключив. І бачимо, як падає температура. Уже шістдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, йо-моє, п'ятдесят вісім. І падає вона до, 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 вже п'ятдесят сім. Два кулера працюють, але вже не так активно, як працювали. шістдесят, трохи набирає. п'ятдесят шість. Бачите, мінімальна була температура сорок два, максимальна дев'яносто вісім. Це дев'яносто вісім, коли я підключаю його е, до зарядки. Ось така проблема. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому так виходить. Чому така температура його піднімається, коли ми підключаємо його до зарядки. І це така має бути проблема, чи, чи не має бути. Я в цьому мало розбираюсь і треба ваша допомога. А так, без зарядки можна грати спокійно. Він абсолютно... Давайте трохи пограємо, ще покажу вам. Дивіться. Можна спокійно грати. Так, тут, мабуть, ми сюди не, не зайдемо. Давайте попробую. Я просто не грав цю гру. Ні. Треба якийсь прохід шукати. Так.
Ух ти. Даже можна розвалити дом. Даже і таке тут є. Ух ти. Давайте я попробую. Не знаю, я в цю гру не грав, але вирішив попробувати і зняти відео, як набирає температуру ноут. Так, друзі, п'ятдесят вісім градусів. На ноуті п'ятдесят чотири. Так що, будь ласка, напишіть коментарі, чому так виходить. Буду дуже вдячний вам. Всім пока. До зустрічі. Чекаю.